15 січня у відповідь на заяву регіонального представника громади рибалок Львівської області Володимира Ткачика відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань екології, природних ресурсів та рекреації Львівської обласної ради. У зустрічі також взяли участь начальник Львіврибоохорони Леонід Кравець, члени громадської ради при цьому держуправлінні, представник прокуратури, громадські рибінспектори. Володимир Ткачик пояснив свої головні скарги та зауваження.
Що було від мене, ми все робили. Я дзвонив кожен день о 8 годині, ми домовилися дзвонити, говорити і спільно робити всі питання. Значить, я від себе подарив рибінспекції прибор ночного бачення. Вроді все робили для того, щоб робити. Але коли дивишся, ти дзвониш, ти говориш, і приходить тобі відписка, що факти не підтвердилися, це вибрати. Я сказав нормально, Леонід Миколайович, давайте працювати. Так не може далі продовжуватися. Людям стидно в очі дивитися. Такий рибінспектор Панасюк, це керівник Сокальської дільниці. Уявіть, що я подзвонив до Леоніда Миколайовича, кажу, браконьєри займаються браконьєрством відкрито, дайте рибінспектора. Я 8 годин чекав рибінспектора. Зідзвонився з Леонідом Миколайовичем, результат який? Приїхали таксі, забрали тих браконьєрів, Леонід Миколайович виніс покарання, попередження. Ну добре, на тому кінчилося. Я почав все знімати на камеру і звертатися в правоохоронні органи. По двох заявах, шановні присутні, є за 180 днів 176 заяв в правоохоронні органи, де міліція виїжджала, ловила браконьєрів, все оформляла, направляла Леоніду Миколайовичу. Результат який? Є з суда прийшли документи суда, що замість того, що міліція оформила, направила Леоніду Миколайовичу притягнути, а в суд приходить, знаєте що, пусті конверти.
Громадські активісти загалом скаржились на роботу державних інспекторів рибоохорони у сфері боротьби з браконьєрством на водоймах області, зокрема Сокальського району, а також на порушення інструкції при проведенні зариблення. Леонід Кравець прокоментував зауваження.
Я не маю права і не можу діяти на власний розсуд. Судячи з останніх закидів в сторону наших інспекторів, ну тут переважно по Сторожуку, більше по Панасюку, ну але щоб люди зрозуміли, що не то, що я там хочу чи я не хочу, я повинен мати підстави. Тобто, яка стаття Кодексу України про працю порушена і на підставі якої статті я можу звільнити особу. Тобто я не можу приймати інші рішення. Ми переорієнтовуємося зараз, щоб менше витрат, менше цих роз'їздів. Ми маємо штат громадських інспекторів, які допомагають, які знають на кожній водоймі, для того, щоб нам не їхати зі Львова, там, скажімо, в Сколе чи в Червоноград, чи там Жовкву. От. Ми перезвонили до наших інспекторів громадських, вони там десь обстановку знали. Якщо є, дійсно підтверджуються факти, що є там факт браконьєрства, тоді тільки виїжджаємо.
Учасники обговорення порадили керівнику Львіврибоохорони вжити дієвих заходів щодо кадрової політики та налагодити діалог з громадськістю.
Я ото слухаю, начальник управління, це є лице, кадри його, це є лице його.
І він не має права звільнити якогось там розгільдяя і передати в прокуратуру матеріал. Подання є від громадської організації, від народу кругом. І ми бавимося, що ми бавимося? Про що ми тут говоримо? Треба вирішити питання радикально і на тому закінчено.
Відсутня воля.
Все. Не справився з роботою, не обрав того, кого положено. Все, до побачення. Так має бути питання вирішено.
Думаю, що ми окремо звернемося листом до Кравця Леоніда Миколайовича стосовно проведення службового розслідування, перевірки, можливо, я би навіть рекомендував за участю громадськості стосовно дій Сторожука і Панасюка у всіх наведених фактах, які сьогодні прозвучали.
Що вам, громадськості, потрібно на сьогоднішній день дякувати, що вони з вами спілкуються. Вони кричать, але вони спілкуються. Ви завжди, і навіть в наших прокурорських перевірках, ви стаєте на захист тих інспекторів. Рівень інспекторів слабкий. Ми з вами про це спілкувалися, і в поданнях ми вам писали. Слабкий, юридично не підкований. Дуже багато помилок, які в подальшому не дають можливості притягнути того порушника до відповідальності саме через низький фаховий рівень.
За словами Олексія Балицького, інформацію начальника Львіврибоохорони про роботу його відомства заслухають на сесії Львівської обласної ради у лютому.